Вітаю, дорогі мої друзі! Я вже вдома, виписалась із лікарні. Приїхала додому, а вдома холодно, ось оділася як капустина. Дуже-дуже вам вдячна за ті коментарі, що ви мені писали, піддержували мене, бажали здоров'я. Я дуже-дуже вдячна вам. І будьте ви здорові, веселі, щасливі. Головне, не хворіть, слідкувати за своїм здоров'ям, і буде все добре. І приїхала додому, а у мене сюрприз. Приємний і неприємний. Зайшла в двір, а мій мороз розцвівся, така краса, мені подарунок. Ви знаєте, я любувалась, аж розплакалась. Тому що я його посадила дуже давно, він гарно цвів. Минулому році він взагалі чуть-чуть зацвів, а в цьому році взагалі чекав мене <laughs> мого приходу, я любувалась і хочу й вам показати це, цю красу. І ще що робили асфальтовані доріжки в дворі, і мої квітники закидали трохи. Ну, я трохи розстроїлась, але думаю, ладно, весною все, все проб'ється. Ось я вам зараз покажу. І ось виходжу з під'їзду, ось така краса. Краса красива. І же він красивий. Георгіна теж красуня. Ось, ось, подивіться. Ой, яка краса. І це ж я посадила в минулому році, цвів дуже погано, а в цьому просто благоухає. Так гарно квітує. Такі гарні доріжки поробили в мене в дворі. Ось. Заасфальтували все красиво. Все красиво поробили. То мої квітники, подивіться, що поробили. Геть закидали. Тут у мене лі- лілейник ріс. Геть закидали, копали рови, і мого лілейника нема. Все закидано піском і камінням. Ну, я думаю, весною, кажуть, що одійде. Дорожки красиві, а лілейника мого нема. А що тут з моїми квітниками?
Оцеї доріжки нової, дивіться, був у мене ірис ріс і лілейник. А зараз що? Зараз купа піску і каміння. Ось, тільки залишилось. Отаке вони наробили мені. Ну, доріжки гарні, а мої квітнички пострадали, тому що рили канави і накидали куди? На мої квіти. Надіюсь, весною все виросте по-новому. А це квітує. Ах, ах, яка краса! Любуйтесь цією красою, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!